Одним з головних трендів в рекрутменті також є кандидатоцентричність, цифрування досвіду кандидата. Що це мається на увазі? Мається на увазі, кандидати зараз е, не хочуть чекати а, і мати досвід е, відправки резюме, а, чекати на відповідь, не розуміти е, не стан заявки, не процес, який далі буде. А, Взагалі, а, де є глухий кут у вигляді того, що відправити резюме а, і чекай. А, Зараз за допомогою штучного інтелекту, за допомогою агентів штучного інтелекту, а, можливо зробити такий досвід, а, де кандидат можли- може записувати голосові, може, може проходити голосові інтерв'ю, а, це може цифровуватись, може записувати відео, е, може <clears throat> відправити документи, документи можуть перевірятися. А, Велика частина процесу може бути повністю автоматизована, і кандидат е, має досвід до того, коли він почав інтерв'ю і дійшов до виходу на роботу.